Оринко, а що я тобі хочу показати? А що в мене є?
А що?
А що? А що в мене є? А які в тебе ідеї є?
Гроші.
Грошей немає. <laughs> Все є.
Паспорт.
<laughs> Паспорт є.
<laughs>
Ава, що я маю?
Та ти що? А що це таке?
Це картка потенційного донора
Воу, донора чого?
кісткового мозку.
Дуже круто. А коли це ти тобі таку собі виробила?
Так. В Ерлангену 22 травня від університетської клініки проходив такий добровільний збір. Кожен, хто хотів, від 17 до 45 років міг стати потенційним донором, ознайомитися з інформацією, здати мазок з ротової порожнини, не боляче, не страшно, і отримати таку картку і стати потенційним донором, що найголовніше.
Клас. То ти тепер в реєстрі.
Я тепер в реєстрі, і я вдячна тобі за інформацію і мотивацію.
Дуже дякую. Ти молодець, я дуже рада.
І я молодець.
Це найкраще, що ти мені могла показати з свого гаманця. <laughs>
<laughs> Це найкраще, що там є.